Незважаючи на численні застереження рятувальників, вогонь і далі забирає людські життя. За один день на пожежах в області загинуло троє людей, серед них дитина. Остання трагедія трапилася у селі Ростоки Косівського району.
Ця сім'я, зі слів сусідів, має у Розтоках недобру славу. Господар зловживав спиртним, часто влаштовував у хаті сварку. Ще запевняють люди, батько дуже любив свого двохрічного сина і постійно брав його з собою, навіть коли йшов до друзів на посиденьки. Того трагічного дня мати малолітнього хлопчика залишила його під опікою нетверезого батька, а сама зі старшим дев'ятнадцятирічним сином пішла до магазину. Про це вона, мабуть, шкодуватиме усе життя. А першими пожежу на тому обійсті помітили сусіди.
Чую, сусіди вже кричать, що стайня горить. Ми прибігли два з братям з Юркою. То йдемося, горить креша. І ми взяли, почали гасити, ми дивимося, вогонь загасили, подивимося, вже там два трупи є.
Як виявилося згодом, тіла належали тридцятишестирічному господареві обійстя та його дворічному синові. Прилігши разом із малюком на сіно у стайні на горищі, чоловік вирішив закурити. Саме непогашений недопалок впав на сухе сіно і, швидше за все, призвів до виникнення пожежі. Рятувальники, котрих викликали сусіди, погасили полум'я, однак повернути людей до життя було уже неможливо. З початку цього року на території Івано-Франківщини це перший випадок загибелі дитини на пожежі.
З початку року на пожежах загинуло вже двадцять дев'ять осіб. Проте вперше у дві тисячі десятому вогонь забрав життя дитини. Ця жахлива трагедія змушує звернутися до краян. Будьте свідомими батьками. Не залишайте без належного нагляду дітей. Пам'ятайте, більшість дитячих трагедій стаються саме через недогляд дорослих.